3 мільйони гривень на допомогу мобілізованим, 259 стипендій обдарованим учням, а також ремонт укриттів у закладах освіти. Ці рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міськради. Загалом розглянули 21 питання.
По програмі «Турбота» було виділено майже 3 мільйона гривень, розподілено. Перше – це, звичайно, постійна підтримка наших мобілізованих, наших захисників і захисниць, які прийняли рішення відповідальне, правильне, державницьке захищати нас з вами. Це понад 1 мільйон гривень, це на одноразові виплати матеріальної допомоги для них і для їх підтримки. Також до дня вшанування учасників ліквідації Чорнобильської аварії ми постійно підтримуємо і в комунікації з нашими ліквідаторами, це 562 тисячі гривень. І також за особистими зверненнями люди, які хворіють на тяжкі захворювання, потрапили в складні життєві обставини, це 638 тисяч.